Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у мене все пішло не за планом, бо планувала я вам показати лише рулетики із кабачків, а так як лишались інгредієнти, зробила ще й кабачкову лазанью та котлетки. Як в мене це вийшло, дивіться далі. Для приготування рулетиків із кабачка нам знадобляться, відповідно, самі кабачки. Я взяла три штуки, ось таких трошки ширших. Кілограм свиного фаршу, чотириста грам сиру, кетчуп, соус будь-який до вашої вподоби, у мене зараз часниковий, мелена паприка копчена, сушений часник мелений, чорний мелений перець та сіль. Для початку нам потрібно повністю обчистити ці кабачки, зняти оцю верхню шкурочку. Ось так обчищаю економкою, от лишається там де-не-де ще зелене, це для нас не принципово, просто де буде сама шкурка, рулетик буде погано скручуватися, тому краще її зняти. Якщо ви будете фарш готувати самі, от зараз там перекручувати, то ось цю шкуринку також можете перекрутити, щоб фарш був більше соковитий. Тепер потрібно нарізати кабачки на слайси. Для цього я скористаюсь шатківницею. Ну і тут вже і побачимо, якої товщини нам буде потрібно. Чуть зроблю меншої. Ось така. Мені здається, що це менше п'яти міліметрів товщина. Нарізаю всі кабачки. Кабачки нарізані. А зараз їх потрібно розм'якшити, і для цього викладаю на деко. Духовка вже розігріта, сто вісімдесят градусів, можна і всі двісті вімкнути. От, і запікаю хвилин десять-п'ятнадцять. Це вже залежить від того, молоді у вас кабачки чи вже старіші, от, і якими слайсами ви порізали. Коли вже кабачки розм'якшаться, при скручуванні вони не будуть ламатися. Ось так. Тому запікаємо всі наші кабачкові слайси. Ось такі обрізочки кабачкові ви можете перекрутити до фаршу. От, або я от залишила запекти у кокотниці щось на кшталт лазаньї. Такі обрізочки у нас будуть як замість тіста йти, фарш, соуси, знову кабачок, фарш, соуси і зверху затираємо сиром. Поки запікаються кабачки, підготуємо фарш. Додаю паприку, чорний мелений перець, чесник, та сіль. Все ретельно перемішуємо. Фарш або довго вимішуємо, або от в мене вже самі приправи все перемішалося, відбити, як на котлети. Ось фарш хай стоїть, насичується приправами, і нам лишається лише поформувати рулетики і потім їх запекти. Перші партії кабачки вже готові. Ось я їх знімаю із деко, ще накриваю фольгою, щоб вони там підпарювалися. Ось такі вони вже м'якенькі, піддатливі. От, сир. Сир або натираємо, або нарізаємо на тоненькі смужечки, або ось я за допомогою економки наріжу такими тонкими слайсами. Так мені буде трошечки зручніше, знаєте, коли натертий сир починаєш посипати, то він ще розсипається там скрізь по декові. Так вже буде порційно просто на кожен рулетик. Приступаємо до формування рулетиків. Вкладаємо фарш, скручуємо та викладаю уже на застелене деко. Фарш, як бачите, у нас буде і, можливо, і забагато, то деко нам більше знадобиться, потім сформую чи тефтельки, чи тощо, і відразу також запечу. Ось скільки рулетиків у мене вийшло, фаршу ще лишилося достатньо, але я ще не склала свою імпровізовану лазанью. Кабачки для них я також підпекла. А зрешти, те, що залишиться фаршу, я хочу зробити котлетки із сиром всередині. І також тут же розкладу, запечу. Але поки що покажу вам процес приготування самих рулетиків до кінця. От. Промазую кетчупом. Вже зверху нічого не, не підсолюю, більше нічого не роблю, так як сам кетчуп і оцей чесниковий соус, вони вже заправлені. І більше вже, ну, не підсолювати, не приправляти не потрібно. Чесниковий соус. І зверху на кожен порційно сир.
У мене такі дуже тоненькі пластівці, то я зараз, певно, ще раз пройдуся і ще розкладу сир. Лазанью склала, вже детально вам не показувала. Ну, внизу кабачки, змазані кетчупом, потім фарш, потім змазаний вершковим соусом з чесником, потім знову кабачки, ну і так далі. Останній слой – це кабачки. От дивіться, як просто вгадано, як в аптеці. Якраз для цієї ємності, от останній шар. Ще у нас сир. Так, і з цим розібрались, і зараз поформую котлетки. Змочила руки водою, сир нарізала ось такими брусочками. Ось, і викладаю на деко. Поформувала котлетки, зверху також додала кетчуп і соус, а чому би і ні, правда? Сир у мене лишився, ще сто грам. От будете вже собі розраховувати, скільки вам купувати. Ну і все це разом ставлю в духовку запікатися сто вісімдесят градусів, ще п'ятнадцять хвилин. Наші всі страви приготувалися. Не п'ятнадцять все-таки були хвилин, а хвилин двадцять. От, ну, дивіться по своїй духовці, по готовності е, своїх продуктів, по величині котлеток, рулетиків тощо. Ну, розберетеся, що воно вже приготовлене. Давайте трошечки скуштуємо, воно ще все гаряче. Ось як вони виглядають всередині. Фарш пропікся, все дуже добре. Ну, скажу чесно, що я тримала більше все-таки із-за котлеток. От, боялася, щоб вони не були сирими всередині. М-м. Дуже ніжно і соковито. Це варто спробувати приготувати. Так, ну котлетку. Подивимося, що у нас всередині. О, саме головне, що вона готова. Ось. Ой, навіть сік з неї капає. Вони готувалися разом на одному декові, і з кабачків дуже багато соку витікало. Тож оцей дуже смачненький соус, виходить, що і сир, і приправи всі туди виходили. От я зібрала таку мисочку, і зараз до каші, там до будь-якого гарніру можна буде поливати, от використовувати такий соус. У нас все піде у справу. Ну, які вони на смак? Я думаю, що смачні. Їх просто варіантів немає.
Як я і казала, варіантів немає, але рулетики мені зайшли більше. Ну, а лазанью не знаю, чи вдасться мені показати. Я, звісно, спробую, але тут дуже багато от і соку. Знаєте, не впевнена, не впевнена. Оп-оп-оп-оп-оп. Ну, ось так воно у нас всередині. М. Лазанья також дуже соковита, дуже смачна. От. Ну, я дуже рада, що у мене вийшло таких три різноманітних страви, хоча я планувала одну. От для моєї сім'ї буде <laughs> якесь різноманіття на столі. От. Ну, а вам дякую за перегляд. Не бійтесь експериментувати. Готуйте разом зі мною та чекаю вас в наступних відео. До побачення!